Маю отаких три галючки негрітого сапфіра. От, зараз я вам їх покажу ще на просвіт. Вони темні, з них получаться темні камінці. Якщо получиться, звісно. Там ще не зовсім зрозуміло, що всередині. Вот, е- ну, на просвіт вони виглядають краще, там є колір інтересний. От, зараз покажу вам. Ну от, сьогодні погодка така собі, дуже сіренька. Можете собі побачити, як такі галічки виглядають, коли трошечки світло через них проходить. От. Ну от і оця інша галічка. Видно, що вони всередині дуже неоднорідні. От, ну не знаю, може хоч з трьох галічок два камінчика получиться. Ну от, якщо їх прям сильно просвітити світлом, то видно, що в них є інтересний колір всередині. Але це прям вже дуже-дуже яскраве світло.